Є в мене перша покльовка на першому закиді. До речі, це півторуха. До речі, це півторуха має бути. Щучку ми трішки навчилися розрізняти по покльовці. Відразу розумію, що там за рибка. О, ні, це двушка. Десь за два навіть. Зараз ми її будемо важити. Хороша пантера, я вам скажу. Але стоїть за край. Зовсім легенько. Давай, давай, давай. Є. Передаю вам всім привіт, я і ось такий апстрімовський чотирьохдюймовий ф'южн. Приїхали ми на рибалочку, перший закид. Як не дивно звучить, але це дійсно перший закид, перша покльовка. І є хороша щука у нас в кадрі. Ось така непогана пантерка у мене клюнула на першому закиді. Ну, в принципі, я вважаю, що початок рибалки досить непоганий. Адже щучка за два кілограмчики є у мене. Зараз я її заважу для себе, задля цікавості, і подивимось, скільки вона важить. Ой, ось так чудово видно. Супер. Непоганий розмір, гарний бій, гарний суперник відразу на початку рибалки у мене є. Тому супер. Сьогодні ми рибалимо на щучому платнику, який знаходиться неподалік Вінниці. Думаю, в рекламі він не нуждається, рибаків тут вистачає завжди. Навіть сьогодні, в будній день, в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рибаків у нас знаходиться в будній день. Рибалка тут коштує в двох форматах. Перший формат – це одноразова рибалка вісімсот гривень, та ти можеш забрати будь-яких три щуки і безліміт окуня. Інший варіант – це річний абонемент. вісім тисяч ти платиш, здається, і ловиш цілий рік. Перший формат, скажу вам трішечки, ну, дороговато, навіть для людини з Посейдоном та Стелою. Такі люди, як я, які їдуть не за рибою, нерозумно їм давати такі кошти за перший формат рибалки. Ви мене спитаєте, чого ти сюди приїхав, тридцятирічний дурачок? А я вам розповім.
З хорошим дядьком я не бачився півроку, а він є саме постійним клієнтом і має тут абонемент. І він рибачить тут декілька разів в тиждень. Ми з ним вирішили зустрітися в форматі рибалки, і заодно я вам вирішив познімати тут відео. Коли перший формат рибалки трішечки дороговатий, то другий, я вважаю, що саме сок. Тому що озеро знаходиться неподалік Вінниці, ти купуєш абонемент і просто рік тут рибалиш. У багатьох людей роботи, сім'я, діти, і в них просто немає можливості рибалити. Коли ти купив абонемент, тобі не треба за три години рибалки платити вісімсот гривень. Ти його купив і знаєш, що в будь-який момент заскочив, зняв декілька щучок і поїхав додому. Це досить таки гарне рішення для наших рибалок, тому що в більшості наші рибаки, навіть ті, хто мене дивиться, людину, яка все відпускає, їдуть на риболовлю з ціллю когось запакувати, принести додому якийсь трофей. І тут є таке гарне озерце неподалік, де можна купити абонемент і весь рік кататися, волочити щуки. Тому для більшості рибалок це супер. Я тут рибалив вже в минулому році, тоді я спіймав, здається, десь десять шнурків. Великої щуки взагалі не було. В тому році була щучка меншого розміру, але її було більше. А в цьому році щучка трішечки більша, но і покльовки рідші. Мій абонементчик, мій товариш зараз в середньому ловить три, чотири, п'ять щук за рибалку. Коли кажуть мені, що в минулому році їх було по двадцять, по п'ятнадцять, навіть по тридцять він тягав, в цьому році такого немає. В цьому році рибалка непроста, тому що риба більшого розміру, а рибі більшого розміру потрібно гарні приманки, потрібно думати, як її виманити на покльовочку. Бо маленький шнурочок буде їсти все. А коли в водоймі вся риба в цьому році вже сімсот грамиків в основному і вгору, то потрібно щось думати і підбирати. Через те рибалка стала трішечки важча в цьому сезоні. Але ми разом з вами половимо, розберемося, що на що. Я вам бажаю приємного перегляду, ставте відразу лайкосик, підтримайте мене підпискою. Будемо продовжувати рибалку, робити другий свій закид.
Розбила мені щука приманку, вона буде з гачка злазити, тому ми зараз зробимо заміну. О, в мене є, до речі, бачите, а, тут шість грамиків стоїть. Це щось забагато. Будемо здирати шість грамиків і ставити чотири. Силікончик апстрім. Знизу інші приманки. Зверху такі щучі робочі у мене лежать перевірені. Одягаємо і будемо продовжувати.
Ось така в мене постановка, кутова частина. Не думайте, я сюди став не по тій причині, що тут є якась прив'язка, а просто відійшов від людей.
Адже в такому місці, я гадаю, що щучка буде рівномірно розподілена по всій водоймі. Не буде в неї жодної прив'язки. Ці тисяча щук, які тут є, будуть рівномірно по озеру плавати і шукати свою здобич. Тому в таких місцях, де щучка запускається регулярно свіжа, тут запуски щуки йдуть там кожен тиждень на протязі там декількох місяців. Листопад, жовтень її запускають регулярно, тому що рибаків тут по тридцять машин вихідні стоїть. <laughs> Страшне робиться. Тому щось бігати, придумувати, я думаю, вам не варто, вам треба стати і робити підбір приманок. Зараз я став на мілині, перейду трішки далі, стану на глибшій ділянці і все. Декілька постановок, в принципі. Саме в цій заводі рік тому я ловив десять щук. Я ніде не бігав, тут став, ловив тут всю рибу і все, <laughs> поїхав додому. Покльовочка. Ще одна щука. Боюсь, мене люди тут заклюють, тому що я прийшов і виловив самі великі щуки цього дня. Вибачте, на кукані бачу висять по пів кілограма всіх, а тут якісь дві пантери. Ой, не знаю, що сказати. Певно, повезло мені. <laughs> Я змінив приманку, поставив чотирьохдюймового фета цього разу. Як ви поняли, я не мілочуся цього дня, а ловлю нормальну рибу. Це ще більше чи що? В шахті повністю фет. У мене дуже багато зависних поглядів. Ну, абонементчики, вибачайте, я ненароком приїхав сюди і ловлю вашу велику щуку, яка тут є. Ось такий розмір, як перша, як ця. Це, в принципі, тут найбільша щука, яка може бути. Показую сестрі, що на неї очікує гостинчик на кукані двушечка. Слухайте, що каже.
Чуєш, я такої красивої щуки ще не бачила, хіба що на базарі. Вона реально крута. Ну ти, звісно, молодець.
Я вже дві зловив. Вона думає, що це я привезу їй одну рибину ось таку. Але коли вона побачить кукан з трьома двушками, то, думаю, вона буде в шоці. Так як сьогодні я добитчик, а не Golden Fish рибак-спортсмен, сьогодні я ловлю на чотири дюйми. Зараз в мене стоїть задача добути для сестри три двушки, навіть якщо тут їх десять на водойму. У мене задача сьогодні половити цю велику рибу гарною, правильною резиною. Цим я і займаюсь. Коли я заб'ю кукан трьома щуками великими, тоді я вже піду в експерименти. Тож, продовжуємо далі.
Ще одна покльовочка на фета. Заміна кольора. І ще одна. Що знов здорова, та ну. Я не вірю в це. Три залікових щуки. Де мій підсак? Ой-ой-ой, пора тікати звідси. Ну, це, це, походу, не менше, мені здається. Походу, це десь півторушка. Так, це невелика щука. Ну, як не? Як для кого? В роті також фет. Да, це найменша щука, десь кіло чотириста, кіло триста. Ось така в мене ще одна щучка, схожа найменша з всіх, але хороший розмір. Штатив вам, думаю, не будемо підключати. Такі непогані щучки крепенькі тут. Гарний супротив дають, не якісь дохляки. Такс. Ось така от ще одна щучка і моя приманочка. чотири дюйми. Кейтек дуже класна резина, але одна покльовка мамці на джиголівці і все. Середина пошкоджена і приманка злазить з гачка. Ще одна покльовка мамці, приманка також злазить з гачка. Цим приманкам рішення я знайду. Це буде або двійник, або офсет, або суперклей, вони будуть служити і працювати. Але сьогодні вони продовжувати рибалку не можуть. Тому в мене заміна ось такий чотири три. Будемо рухатись далі. Загально показую вам свою коробочку, як вона виглядає, щось яскраве, щось темненьке. Так як два напрямка в мене, в принципі, і все. Приманки дуже великі, ви можете бачити, все чотири, чотири з половиною і так далі. Тому що що? Тому що на дворі листопад, осінь, ми ловимо гарну рибу. Всіх, в кого сьогодні на гачках трійки, на куканах щучки пів кілограма. І це є великою помилкою людей в тому, що вони бояться експериментувати і ставити щось страшне. У вигляді ось такого крутого фета, який обловить тих трьохдюймових приманок просто в десятки разів. Ми катаємось зараз по багатьох водоймах, і на оці приманки щука лупить триста грам, чотириста. На сім дюймів зловив шнурка чотириста грам. На сім дюймів. Просто уявіть собі. То що тут говорити? Про які три дюйми може бути мова, якщо у нас осінь? Якщо якийсь твістер три дюйми, да, може бути. Згоден. Але ловити там, де багато риби, малою резиною, ну просто капець. Настільки нелогічно, що не можу вам передати.
Якщо ми їдемо десь на річку, звичайно, на річці ми ставимо два, два з половиною, тому що риба пасивна, риби мало, ми хочемо щось спіймати. Коли ви їдете на платник, то ви ж знаєте, що тут плаває двісті двушок і тисяча всяких шнурочків. Поставте більшу приманку, відфільтруйте цього шнурка. Можливо, вам вдасться це зробити. Я не гарантую, що вам вдасться відфільтрувати саме сьогодні, будь-який день, коли ви поїдете цього шнурка. Но в моєму випадку мені вдається відфільтрувати і дуже причому круто, тому що всі три риби залікового розміру. чотири три дюйма, кейтековський фет, четверта щука. Легенько підсіла. Перша покльовочка якась в мене холоста була. Е, мені здається, ми зараз підемо до кукана і будемо робити заміну щуки, тому що тут може бути більше за кіло двісті. По супротиву, як то півтруха має бути. Кажу вам так. Ось вам помаранчевий кейтек, який також чудом ловить мамку у нас. Да, мамку чи не мамку? Чи папку? Хто там такий у нас сидить? Зараз будемо дивитися. Да, це щука йде до кукана і будемо робити заміну, тому що це хороша щука, більше за кіло двісті далеко. А сестра вже буде довольна, просто я не уявляю, як вона буде в шоці від цієї картини, коли я привезу їй три великих щуки. Де це мій підсак? Хорошечка щучка. До речі, щука крепка, вам скажу. Так, платник платником, але рибу зараз запускають стабільно. Кожних там тиждень, десять днів, дві неділі рибку підпускають. І рибка свіжа, рибка гарно дає жару. Давай, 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 давай. Ой, хороша, ще одна двушка. Анц! Такі кабачки хороші. І на виважуванні в руках важко втримати. Бачите, чотири і три. Чудова щука, прям дві щелепи пробив відразу. Гарний бій. Є такі ставки, що там щука дохляки просто. А тут вона свіжа, вона свіжо запущена, вона крепуча. В принципі, я кайфую від виважування. Гарна рибка. Ух, качалочка. Ще одна двушечка. Така сама, як перша. З одного виводка щуки. два сто, два двісті. Така сама щунцель в мене. Дивіться, яка хороша. Йдемо до кукана, будемо робити заміну. Це вже не рибалка, це фішинг. <laughs> Виловив всіх мамок ставка, <laughs> називається відео.
Шедевр просто, дивіться, які гарні. П'ята моя заміна, ось такий Fusion Лимоні, чотири дюйми буде ловити щуку. Ця приманка не гірше за кейтековського фета, ані на скілечки. Ціна Fusion десь орієнтовно гривень сорок за штучку, Кейтека гривень п'ятдесят за штучку. Однаково працюють чудово, в залежності від ситуації. Я вже вам говорив в якихось минулих відео, що не можна ці приманки порівнювати, вони трішечки все-таки різні, але кайфово ловить і та, і та. Їдемо. Сьогодні Fusion дав мало уваги, тому що перш... Ну, понятно, лимон чотири дюйми, що там говорити. Fusion дав мало часу. О, хороша! Дав мало уваги Fusion, тому що що? Тому що перейшов на фети. Спершу зняв найбільшу, певно, на Fusion, а потім я поставив три фета і доловив ще три щуки. А зараз моя п'ята заміна і п'ята велика щука в мене на гачку. Це якась фантастика. Вибачте. Я вже перепрошував декілька разів, ще перепрошую. Це відео сьогодні, можливо, декого засмутить. Ну, я не спеціально. Ні, немає два плюс. Немає два плюс, це просто хороша щука до двох кілограмів у мене на Fusion лимоні. Давай, ще раз вилітай і все. В неї в роті приманка, до речі, вона зрізала мікруху когось. <laughs> В неї в роті Поляріс маленький. Зараз ми тебе спасемо. Е, в роті в неї мікрушечка, бачите, хтось ловив окуньочка. Тут, до речі, окунь є хороший. Тут люди ловлять окуня. І вона зрізала комусь Поляріса. Ого. Так, чекай, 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 чекай. Ну щука тут крепка, я вам кажу, дуже класна щука. Е, так, дивіться. Fusion чотири дюйми, не двушечка, не два сто, але така, така. Хороша, трішечки менша за дві, які я спіймав. Десь кіло дев'ятсот щука, ну, просто фантастика. Я знову йду на кукан і роблю заміну, чіпляю оцю мамцю, і певно, сьогодні до кукана я вже не полізу. Три щучки, дві за два, одна під два у мене є. І на цьому ми будемо з вами закінчувати в плані кукана. Рибалку, звичайно, продовжимо. Ось такі кадри. Чесно, жахливі кадри, мене таке лякають, якщо я таке бачу. Але сьогодні я рибалю тут, де це є нормою і так робити можна. Но на річках не робіть такого, бо це дуже погано виглядає. Просто капець. Ось такі гарні щуки в мене, важко їх тримати. Нормальні торпеди сьогодні я взяв.
І окрім цього, в мене є ще одна кіло шістсот в руках. Просто подивіться, що робиться на цій рибалці. Подивіться. О, це капець. Відпускаємо. Кіло шістсот, а таку пузатеньку я забрав ще одну. Три ось таких щукенці. Сестра офігіє так, що вам просто не можу передати. Вона від однієї двушки була в шоці, а коли я привезу їй три, це буде щось. Ладно, відправляємо їх в воду, йдемо далі кайфувати, продовжувати цю рибалку. Я не на такі приманки ловив, що окунь попадався. Так, у нас шоста щучка, маленький шнурочок. Опа. Чекай, бляха, все. Значить, прийшов я по березі метрів сімдесят, щоб зробити свою другу постановку. А то з одного місця, певно, шість цілікових щук не буде, правда? Я також думаю, тут не настільки велика концентрація великої щуки, щоб у нас це сталося. Тому я перейшов далі. Перший закид на лимончик і є.
Блін, блін.
Давай, бери. Зараз візьме. Ну-ка.
Є. Добрала все-таки. Коротше, прийшла і дивилася на мою приманку минуту. Цілу хвилину я пробував її доловити. І в мене це вийшло. Різними проводками я вмовив щуку, яка просто прийшла, стала і все. Потім вона зреагувала на хлюпок мій. Думав, зараз вдарить. Бачу, пішла на хлюпок, почала доганяти приманку. Ні. Знов стала. Потім поставив на дно. Ні, по дну не хоче. А потім поставив вже рівномірку з бойчики і добрав щуку. З четвертої проводки зловив щучку.
Я думаю, що можна і нічого вже не змінювати. Сьома щучка є. Було дуже круто її доловити, вона з глибини підійшла, стала біля мене, я перепробував різні проводки і все-таки виманив її. Це були дуже гарні кадри. Я в окулярах бачив її, ну лише перший ривок, як вона пішла на мій хлюпок, потім я її втратив з поля зору, але розумів, що вона десь тут стоїть, крутиться. Я примінив різні проводочки і вдалося її доловити. Так що загально супер. Можемо підсумувати, я думаю, рибалку нашу. Рибалити буду ще десь півгодинки і все. Що ми маємо? Що хорошого, що поганого? Почнемо з хорошого, все вірно. Риба залікова є. Розмір щуки гарний, два кілограми, але це, в принципі, найбільша щука, яка тут може бути. Там, можливо, якась два з половиною, одна трійка заваляється. Тому що саме таку рибу запускали там, від сімсот грам до двох кілограм. Це такий класичний розмір на даному озері. З плюсів, що риба дуже крепка, риба свіжа запускна, кожних півроку її запускають, потім виловлюють, запускають коропа, наскільки я знаю, потім знов щуку і так далі. Вся риба свіженька, вся риба ось тільки заїхала, риба активна, риба бійка, супротиви чудові. Мені було приємно виважувати п'ять залікових щук, яких я сьогодні взяв. Що стосується мінусів. Ну, в першу чергу вам хочу сказати, що ви не розраховуйте на ось таку рибалку, тому що я знаю, що для цього відео сюди приїде сто людей на рибалку. Це до бабки не ходи. Ви не розраховуєте, що ви спіймаєте п'ять двушок. Це певен збіг обставин, досвіду, підбіру правильної приманки і так далі. Не хочу, щоб ви засмутилися, приїхавши сюди і не зловивши своїх п'ять двушок. Тому що на водоймі, до речі, щойно спіймали двушечку біля мене. Це перша двушечка за день, яку я побачив, не від себе. Тому лижі притормозіть. З мінусів те, що в нас траса, голова квадратна, в принципі. Я ловлю небагато, три години, але ловити важко, дуже шумно. Я таке не люблю. Я не люблю цей шум людей, я люблю десь тихенько в ліс пішов собі сам на річечку, де нікого немає. Пташечки співають. Тут немає
Отакого кайфу немає відпочинку, як десь на диких місцях. Але і став позиціонує себе як для тих, в кого немає часу, хто хоче приїхати добути для себе щуку. В цьому йому великий плюс, фішка абонементу дуже чудове вирішення для місцевих рибалок. Ну і з мінусів те, що щойно, щойно я затронув, це ціна, білет вісімсот гривень для одноразової рибалки, якби трішечки дороговато. А момент з абонементом, то в принципі непоганий. Мені таке подобається. Я його брати, звичайно, не буду. Це не моя зовсім рибалка, не кайфую я тут душою абсолютно. Але для наших рибалок це кайфове вирішення, як весь рік ловити всього-навсього за двісті баксів можна пакувати двушні щуки. Звичайно, кожну рибалку вони клювати не будуть у вас. Але шанс їх зловити є, якщо ви подивитесь це, в принципі, відео. Для прикладу, мій товариш сьогодні спіймав також п'ять щук. Цих п'ять щук, які він мені казав перед початком рибалки, що я зараз їжджу цей рік, в мене п'ять щук. В нього одна кіло двісті, сказав, і чотири ось таких щупачка. Тому риба така, бачите, велика є, але потрібно до неї достукатися. Тож, повторююсь, не женіться після перегляду цього відео. Бо ви подумаєте, що тут вся така риба. Ні, я нікого не хочу обманювати, в мене все прозоро, чесно. Вона є, зловити її можна, але потрібно підібрати приманки. Я спочатку зловив маслянисті приманки, потім перейшов на кислоту, тому що масло затихло і все. І це був такий, я вам скажу, короткочасний вихід мамок, тому що зараз я стояв на тій точці, годинку кидав, мамки вже не було, перейшов на нову точку, мамки вже не було. Я потрапив на чіткий вихід ось цієї великої щуки. Я їх зняв за годину п'ять штук. Ось так. Такі підсумки, декілька закидів, і на сьогодні з вами прощаюсь.